Вітаю вас, дорогі друзі! Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і в мене таке питання до Таро. Якою він вас бачить? Як зазвичай, дивимося карта номер один, карта номер два і карта номер три. Тобто ми сьогодні подивимося, як він бачить вас. Ви його очима, можна і так навіть сказати. Якою він вас бачить. Так, зараз я свій... Так, щоб я не, що-то не заплуталася. Мені треба завжди подивитися, чи я правильно назвала, чи ні. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Якщо мені треба буде, я завжди докладаю. Ось, для обширних розкладів є особисті розклади, під кожним відео в описі є, можете звертатися через Instagram або Facebook. І так, карта номер один, якою він вас бачить? Ну, для романтики, ви знаєте, він взагалі, я би сказала, що тут чоловік настільки закоханий, він, він світа Божого. Ви знаєте, він землі під ногами не бачить. Він настільки закоханий, він настільки в романтичному цьому, що він вас і не бачить. А він, бачите, я би так сказала, що ви недавно з ним познайомились. Це не є давні стосунки. Це не є давні, але я все рівно зараз докладу. Буду бачити, скільки карт, якою він вас бачить. Ви знаєте, і відверто вам скажу, він дуже... Ага, все. Дивіться, він вас бачить, він дуже прив'язався до вас. Ви знаєте, от я, от добре, ви бачите, як я сказала спочатку, що він землі під ногами не бачить. Ось ця карта показує, він має страх вас втратити. Ви для нього ось така газдиня. Чисто по-українськи газдиня. Королева монет. Це така і нагодує, і напоїть, цьому дала кашки, тому дала, тому нас шмарочки витерла, то там попрасувала, чистота в порядку. Такі, знаєте, така, ну, газдиня. Ось такою він вас бачить. Жінка, яка і порядок, чистота, яка і причесана, опрятна, акуратна, ось, і шпаровита. Тобто, можливо, маєте господарство, а можливо, навіть він може бачити вас як хороший прибуток. Тобто, ви не бідна. Можливо, ви маєте свій бізнес, можливо, ви маєте хорошу зарплату, кращу за нього. От того він, можливо, і ревнує. Ось я тут бачу, так? Це може бути ревнощі, це може бути страх вас втратити. Якось так, мої дорогенькі.
Карта номер два, якою він вас бачить. Ну, тут теж закоханість конкретна. Тут навіть старший аркан закохані. Ось, я не здивуюся, якщо він вам вже пропозицію руки і серця зробив. Тут чоловік бачить вас, я так скажу, він бачить вас дійсно як рівноцінну пару, дійсно віддзеркалення себе. Ви щось особливе в його житті. Тут любов велика, може навіть бути глибока. Тобто я тут можу припустити, якщо тут закоханість, так, недавнє знайомство, то тут вже ви давно знайомі. Тут може бути і десять, і двадцять років, і п'ятдесят років разом. Ви знаєте, тут дійсно кармічні, ось я так відчуваю, кармічні відносини. Тобто у вас ви давно разом і живете душа в душу. Ось так якось. Карта номер три. Тут може бути декілька варіантів. Дивіться, можливо, ви просто якийсь період в його житті. Розумієте? Тобто, циклічність. Тут може бути циклічність, а може, може бути щастя. Зараз ми подивимося, якщо циклічність, тобто жінка, яка, значить, ви хорошо стоїте. Якщо щастя, ну, бачите, отак, дивіться. До, та, як я сказала, так воно і є. Дивіться, ви самостійна, ось майже так само, як і ця. Ви стабільна жінка. У вас, знаєте, можливо, і хата є, і в хаті є, і в коморі, все, ви забезпечена. Я бачу вас тут забезпеченою. Цей мужчина періоди, не, не просто, можливо, що він повертається до вас час від часу. А, таке може бути. А можливо, що ви просто тільки, ну, як би це сказати, або його серце підлікувати, або вам розбите серце. Ну, тут конкретно, бачите, конкретно, чітке бачення вас. Він бачить вас гарне тіло, гарно вдягнена, при грошах, не бідна. Ну, як мінімум, маєте там десять соток городу. Це я вже так, знаєте. Ось. Хату, у хаті, ну, якийсь сарайчик точно маєте, може, квартирку маєте, розумієте? Но він вас бачить ось так. Неважливо, що ви бачите, що ви маєте, він вас бачить забезпеченою жінкою. І, а, в принципі, в принципі, будьте з ним обережні, тому що тут ось ці дві карти, вони показують, що тут, ну от, ще й наступна йде егоїст.
Тут егоїст іде, тут не буде хороших відносин, бо він вас бачить більше з матеріальної точки. Цей хоча б закоханий, хоча ревнує. А цей, м-м, вибачайте, ні. Він або періодично з'являється, ось, періодично, час від часу, і розбиває вам серце. Це ваша вже справа, чи ви хочете з ним далі бути, чи ні, вирішуйте самі. Значить, набирайтеся досвіду. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого, щирого кохання, деяким, можливо, <laughs> розуму. Ось, і більше поваги до себе, мої любі. На все добре.